Івано-Франківщина відкриває двері до країни свободи. Нині до області завітала найчисельніша делегація зі Сполучених Штатів – дванадцять представників американського посольства в Україні на чолі з її послом Джоном Тефтом. Все це у рамках Днів Америки в Івано-Франківську. Спочатку гості навідалися до керівника області Михайла Вишиванюка. Говорили про найголовніше – пошук природного газу на Прикарпатті. Нагадаємо, цією темою іноземці зацікавилися наприкінці минулого року. Зокрема, з можливостями регіону знайомилася тамтешня енергопостачальна компанія «Шеврон».
I think the negotiations are, I hope, coming to a conclusion.
На сході країни компанія Shell вже проводить роботи щодо видобутку сланцевого газу.
Uh, I'm not in the negotiations. This is between uh, Chevron and the, uh, the government.
Що стосується вас, тут стан справ наближається до укладання угоди, адже усі переговори на завершальній стадії.
And uh, but the latest word I had was that hopefully we're coming close to a to, to an agreement signing pretty soon.
Це підтвердив і Михайло Вишиванюк та запевнив, до кінця року візьмуться за реальну роботу. Хоча визнає, проблем вистачатиме, адже Сполучені Штати продають видобутий на їх території сланцевий газ за ціною сімдесят доларів за одну тисячу кубічних метрів. Натомість Україна купує російський традиційний газ за п'ятсот доларів за кубічний метр. Відтак в цій ситуації, каже очільник області, не обійдеться без політичного тиску.
Обов'язково буде великий політичний тиск, оскільки кому-кому, а РАО «Газпрому» видобуток в Україні сланцевого свого газу абсолютно ніяк не вигідно. <clears throat> Безперечно, що ведеться така закулісна боротьба, вони знаходять тут певних захисників природи, захисників багато дечого. Так, і безперечно, що треба переконати населення, що все буде нормально. І крім того всього, ми і сьогодні це обговорювали, що гарантом безпеки на Прикарпатті видобутку сланцевого газу є наш рідний університет, де відкрито вже окремі факультети по підготовці спеціалістів по видобутку сланцевого газу. І ми маємо прекрасний досвід тих країн, де вже це ведеться.
І вже нині прикарпатські спеціалісти готуються до відвідин США, де мають намір ознайомитися з тамтешніми родовищами. А поки що американці проводять чимало культурних та освітніх заходів, аби ближче познайомити івано-франківців зі своєю країною.